Голуб залетів і не хоче йти. Уже йому хліба поклав. Там і там, а він в куток забився. По всій хаті за ним ганявся. За холодильника виколупав. З дивану зігнав. То він тепер на лоджії в кутку сидить. Не розуміє, де воно відкрите вікно. В скло б'ється. Іди геть звідси, довгоносий збочинець! Ну, я не знаю вже. Боїться і все. Як його шкурнути? Візьмемо тростину. Іди туди. Туди йди. Давай, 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 давай. Пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли, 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 пішли. Пішли туди до вікна. О, Господи. Нарешті. І хліба не взяв. Ну ти зараза, диви така. Хліб залишив, зараз інший прилетить. І цей не з'їв. Такий нервовий, що навіть не здогадався хліб взяти. Вже нічого йому не хочеться. Ну ладно, хай летить, може, одужає там, прийде до тями. Отакої.